Президент керував Єрмаком, а Єрмак керував всім іншим. Тобто, фактично, Єрмак виконував функції віце-президента. Хоч вони не передбачені чинною Конституцією, але він впливав абсолютно на всі процеси в нашій державі. На даний момент в певний період часу відбувся вакуум влади. Керівником офісу став Буданов, але абсолютно очевидно, що він не буде другим Єрмаком. І це показує пару факторів. По-перше, те, що президент сказав, що він не буде займатися інформаційною політикою, це перша річ. А друга річ, що Сибіга призначений першим заступником, який буде зовнішній трек, скажімо так, адмініструвати, а ним займався суто, власне, Єрмак. З точки зору інших призначень, хочу сказати одне. От одне вдале призначення, я вважаю, це призначення Шмигаля міністром енергетики. Якщо воно відбудеться, маю можливість Дениса знати не один рік. Ну, Денис, по крайній мірі, має в цьому поняття, він в свій час керував Бурштинською ТЕЦ. І зараз в енергетиці після попереднього керівництва і просто треба застабілізувати ситуацію. З моєї точки зору, яка ключова є проблема? В нашій державі ми не можемо без виборів поміняти, а вибори проводити ми не можемо. Ми не можемо поміняти президента, ми не можемо поміняти Верховну Раду, бо це є легітимні органи влади. Єдиний легітимний спосіб, що ми можемо зробити, це ми можемо поміняти уряд. Як на мене, в нас є дуже багато фахівців і топ-менеджерів державних компаній, і топ-менеджерів приватних компаній, представників громадського сектора, які би могли зараз застабілізувати ситуацію. Те би допомогло, скажімо так, добавити довіру владі. На жаль, я бачу, що президент і ця владна команда, яка зараз є, вони здатні йти на певні перестановки, які глобально не впливають на процес прийняття владних рішень.